Іваночка, вітаю.
Добрий день.
Я дотримав домовленості, що якщо я запізнююсь, то виставляю ресторан. Дотримав?
О, так, звичайно.
Далі. Ти будеш дотримувати домовленість обоюдно, якщо ти будеш запізнюватися?
Ну, так. <laughs>
Так, добре. Далі, в минулому відео ти казала, скажеш про серце своє, значить, обіцяла глядачам.
Моє серце зайнято.
Признай. Ким?
Хлопцем.
Яким?
Ем,
Це щось новина якась, звідки він з'явив?
це сенсація.
А, це сенсація. Звідки він з'явився? Очі піднялися вверх, не віримо в цю секунду. Це комусь іншому розказуйте. <laughs>
Ну, е, там він, він не звідси.
Да, да, він е, з небес, значить, е, король, принц на этому сам.
<laughs> Боже, ні.
Чекай, чекай, значить, тут наші герої, справжні хлопці, а тобі принца на білому коні подавай. Іваночка, сьогодні на де... зате на дев'ять годин тебе сьогодні не було.
На дев'ять годин?
На десять, як ми домовлялися. І ти не здала кров сьогодні в десять годин.
Ну, а мені е, не дозволили е, по здоров'ю.
Хто не дозволив? Дай довідку, що не, що не дозволили.
Та по здоров'ю то не можу.
Чого не можна? Скажи, будь ласка, люди воюють, а ти кров не здав.
Та я здам десятого числа.
Так можна ж виходить, а сьогодні б теж можна було постаратися. Тим паче сьогодні загинув повідомлення про загин нашого побратима Володимира Мовчана. десятого числа в котрій годині, щоб глядачі переконалися. Ти здаси.
А, ну, я бачу, я зареєструвалася в групу, там, де всі донори крові, і я слідкую за цією групою.
Так, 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 так. За якою адресою десятого числа?
Та не знаю, це ще треба подивитися.
Так, значить, значить, це не факт, що ти здаси, що це, це, да, це, це, це чергова, значить, історія про хлопця спочатку на розіграш, тепер чергова історія про цей.
Ми там внизу напишемо е, адресу.
Далі, Іваночка, а чого ти не хочеш вчитися?
Чому я не хочу вчитись?
Да, я ж сказав, значить, по навчанню, це на нашому сайті є, що студенти імпотенти. Ніхто не хоче вчитися, ніхто із студентів нічого не може.
Ну, е, я хочу навчатися, я ж тут у вас навчаюся.
Як же ти хочеш, якщо ти запізнилася на десять годин, навіть забула про сьогоднішню зустріч?
Це ви сьогодні запізнилися.
Я запізнився і того я виставляю ресторан. Але на десять ти не прийшла, того я забув, що думав, ти не встигнеш на дванадцяту годину. Це теж правда. Того наступний раз я завжди буду приходити вчасно, щоб розраховувати на ресторан від тебе.
Ну, побачимо, побачимо. До того, що дожити треба.
Побачимо. Сліпий сказав, побачимо, глухий сказав, почуємо.
Почуємо.
<laughs> Абсолютно правда. Дурний сказав, зрозуміє. Попробуй зрозуміти дівчину, це щось унікальне, значить, щоб її зрозуміти. Міжнародник Нікіта
Угу.
Турік.
Мгм.
Ну просто ж прямим текстом тобі сказав, що ти не вчишся. Просто не хочеш, не розвинена там в селі у себе, натякнув прямо, про, правда, про прозоро ж на, в минулому відео. Ну, ну, ну чого ти не хочеш вчитися, скажи, будь ласка, які по, по журналістиці, які в тебе досягнення останні? Тебе влаштовує, що ти ноунейм?
Ну, це...
Влаштовує, що ти ноунейм, що ти ніхто. Ноунейм, тебе немає ім'я. Влаштовує тебе?
е, в мене є ім'я.
Немає. Якщо в журналістиці немає публікацій, то немає... Той жах, що я виставив на сайт Інституту політичних досліджень, в мене волосся дибки, скільки там помилок.
Мгм. Ну, то я ж прийшла до вас, щоб ви мене навчали.
А самою чого не хочеться навчатися на клуб ораторського мистецтва, я вже не знаю, коли ти прийдеш, значить, інші речі теж. І тоді, виходить, студенти імпотенти. От хороший студент, але імпотент, це тебе влаштовує.
Ну, ми здзвонилися вчора з Костею, і, і він сказав...
А при чому Костя до твого, до твого навчання в клубі ораторського мистецтва? Хто такий Костя взагалі, скажи? Це той хлопець, про якого ти сказала?
Ну, ще ж не... Ще ж не... <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні.
Костя Стащук?
Ні-ні-ні.
<laughs> А хто ж?
То не він.
Який Костя?
То не він. То не він.
Я вже думав Костя, про якого я вірш.
<laughs> Е, ні.
Одесу Костя, шаланди повна кефалі, в Одесу Костя приводив. Він з Одеси?
Ні, він не з Одеси.
Ні.
Сьогодні середа, завтра четвер, завтра клуб ораторського мистецтва, завтра будемо на ньому.
Так, так, так. Так, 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 так. Про те, що ти в поганій школі, я розказав тобі, що ти вчилася.
Ну, там.
Я зараз виступаю в ролі правдоруба. Школа – це що наша, виявляється? Ти погодишся, що школа – це насправді П Т У?
Ні, ну школа — це майданчик для базових знань отримання.
Так, так.
Це ґрунт, це, ну, це те, на чому це все тримається.
Але ж повинна бути, школа повинна бути П Т У. Що таке П Т У? Як розшифровується? Помоги тупому устроиться? Так?
Ну, боже, я навіть не знаю, що сказати, бо це дуже закриті питання.
А я тобі скажу, наші школи – це всі богадільні. Щоб ви не ходили по підворотням, вас десь там зібрали і десь вигуляли в школі.
Ну, там може.
А так виходить, помоги тупому устроїться. Школи перетворили в П Т У, помоги, а треба справжні П Т У. Це чи погоджуєшся, що вони повинні бути професійно-технічні училища, професію дати прямо з третього класу, навчити заробляти грошей, а за майбутньої професії повинні заробити.
Ну, можливо, з класу сьомого варто було би вже якось розмежувати класи.
А чого не розмежували?
Чого ви до сьомого класу гуляли?
Е, ну, бо, бо багато шкіл і дуже багато дітей, там двадцять дітей в одній школі, двадцять дітей в іншій школі і так далі. Наприклад, якби це були університети, один там на весь район чи кілька на весь район, то всі діти би були би там і було б легше їх розмежовувати і створювати різні класи.
Всі просунуті батьки відправляють із сел найкращі ліцеї столичні, обласні дітей. Чого ти під спідницею у мами прогуляла все, всю школу?
Ну, я була, я б, я була найкращою в районі ученицею.
А, тебе обманювали, що ти найкраще. Боже, який район тоді.
Ну, ну, називайте це як хочете.
Га- Ганебний, ганебний район. Давай його назвемо, щоб е, люди почули, який це ганебний район.
Зараз це Бучанський район.
Бучанський. А раніше ж він називався Бородянський. Боже, Бородянський район. Добре, що тебе перестали назвати. Я ж завжди жартував до хлопців з Бородянки, казав, привезіть мені бородяночку, будемо з неї кияночку робити. А з вас бучаночок вирішили робити, а не кияночок. Дай Бог, щоб у вас щось вийшло.
Ну, так.
Хрест на тобі вже можна ставити.
Та як вважаєте за потрібним, але я на собі хрест не ставлю, я лише
А як ти думаєш? Чого, які в тебе плани найшвидші, швидко чогось досягнути? Прямо в цьому місяці, прямо в майбутньому місяці?
писати статті, розвиватися, е, читати, навчатися в університеті.
Крім нашого інтернет-видання, десь зможеш опублікувати якусь свою статтю?
Побачу.
Ні. Так чи ні? Є тільки два слова в житті. Так чи ні.
Ну, я ж не знаю, як буде через два дні навіть. Зараз такий стан в Україні, що невідомо, чи десь там ракета не прилетить.
Війною всі в житті прикриваються, всі прикриваються війною. Кажуть, все після війни, як раніше казали, все після Нового року, а самі балду ганяють, а нічим не займаються в нашому житті.
Ну, війна це...
Всі кажуть, давайте після війни, а самі крадуть під час війни, займаються неробством під час війни, коли хлопці кров проливають, а волонтери із е- шкіри вилазять. Я почав писати книгу «Тилові пацюки».
Мгм.
І дуже не хочу, Іваночка, щоб і ти там була головним персонажем або одним із головних персонажів в цій книзі.
Це як ви вирішите.
А тут не я вирішу, яка буде твоя поведінка, бо ще Остап Вишня знаменитий <laughs> казав, якось воно буде. Це ментальність українців. Ще ніколи не, так не було, щоб якось воно не було. Ментальність українців. А надо, як запланували, так і буде. Як себе запрограмувала, таких успіхів і досягнеш.
Я вже досить тебе повчив на сьогоднішній день. Піднімай руки, здавайся. Бо продовжуй, задам саме нищівне запитання. Все, визнаю, дякую. Я виграв. Дуель переможець Бондаренко.